Привіт, любі друзі! Оскільки прямо буквально щойно одна людина написала мені повідомлення, у якому там треба було пролайкати щось або проголосувати за когось, т.д. і т.п. Не грає роль. Якщо ви розумієте, про що я, це мається на увазі соціальні мережі. Соціальні мережі, такі як Facebook і ВКонтакті. Я вам розкажу сьогодні тільки про ВКонтакті. Найперше говоримо про спам. Спам – це масове розсилання кореспонденції рекламного чи іншого характеру людям, які не висловили бажання її одержувати. Головне тут не висловили бажання її одержувати. Це означає, що спочатку ти пишеш людині «Привіт», чи цікавить тебе така-то, така-то інформація по такому-то, такому-то поводу. Якщо людина пише «ні», забирайся від неї пошвидше. Якщо так, то можеш прислати їй свій цей спамовий повідомлення, своє це спамове повідомлення і написати: проголосуй мені, будь ласка, за того-то, того-то, зайди мені в групу, підпишись туди, підпишись туди, зайди до мене на канал і т.д. і т.п. Тільки якщо вона висловить бажання одержувати оцю інформацію. Передусім слово, тобто термін спам, стосується рекламних електронних листів, також вважається спамом освідчення в коханні на електронну пошту в чатах, соціальних мережах тощо. Термін спам з 993 1993, коли рекламні компанії стали публікувати в групах новини, дискусійні листи і т.д. і т.п. Загалом ви розумієте. А тепер головне питання. Чому? Чому вам не треба людям, які не висловили бажання одержувати кореспонденцію, ці ваші листи, не треба їх відсилати? От уявіть собі, ви відіслали це людині, яка вам би написала ні. Вона вам не могла написати ні, бо ви вже їй це прислали. Їй це не сподобалося. Вона зробила наступну річ. Пішла сюди, натиснула це спам. Все. Рахуйте, вам капець. Один раз це ще нічого. Але якщо ви розіслали 50 повідомлень таких, а то ще гірше 100 своїм друзям або людям, з якими ви переписуєтеся, і 20 з них натиснули на спам, ви вже проходите по спам-фільтрах, і це означає, що ви цілком спокійнесенько можете бути заблоковані у швидкому періоді часу. Якщо ваш спам розіслано 100 людям, ну це ще менш-більш. Якщо ви розіслали одне повідомлення 100 людям, 20 з них натиснуло на спам. В інший день інше повідомлення, 20 з них натиснуло на спам. Потім знову, ну, то, як то кажуть, скоро вас буде заблоковано. Перший раз вам, здається, блокують на тиждень. Ні, перший раз на один день. Якщо ви ще ніколи не були заблоковані, якщо ваша сторінка ще ніколи не була заморожена. Пишуть, типу, обережно, ваша сторінка заморожена, ви не можете її відвідати, розблокуйте її таким-то, таким-то способом, підтвердіть свою особу через телефон.
Перший раз, другий раз таке саме на 7 днів, третій раз на місяць, четвертий раз на рік, а п'ятий раз до побачення. Ви більше не зможете на цю сторінку ніколи у своєму житті зайти, вона не може бути розблокована never, ніколи. Так що, любі друзі, для чого вам спам? Якщо ви хочете, щоб підписувалися на ваші канали, щоб голосували у ваших групах, щоб вступали до ваших спільнот, то, любі друзі, спочатку людина, а потім уже ваші справи. Спочатку треба познайомитися, задружитися, поговорити, а тоді вже свої всякі ті бізнес-інтереси просувати. Інакше по спам-фільтрах підете і не буде з того добра. Дякую за увагу, з вами був Alex Mosevych, корисна інформація. І ставте лайк, підписуйтеся на канал. До зустрічі!